Доброго дня, вечора, ночі. Зараз я, Лейзі, коротко розкажу тобі про те, що відбулось в ігровій індустрії протягом цього тижня. Твої вподобайки та коментарі допомагають просувати відео, аби їх побачили більше українців. А фінансова підтримка ЗСУ дуже допомагає нашим захисникам боротись із терористами. Прийми зручне положення та приємного перегляду. Офіційна ціна PS5 Pro в Україні 43 тисячі гривень. Сюжетне DLC для Lies of P має вийти у першому кварталі 2025 року. 12 років тому, 29 листопада, вийшов Far Cry 3. Для STALKER 2 вийшло вже три великих патчі, які усувають багато недоліків та багів, і розробники продовжують коригувати гру, аби зробити ігровий досвід сталкерів усього світу ще комфортнішим. А росіяни так досі і продовжують лізти до українських стрімерів зі своїми провокативними символіками та висловлюваннями, обсирають гру та намагаються обвалити її рейтинги, але при цьому самі ж піратять гру, не дивлячись на кримінальну відповідальність всередині їхньої країни. А засновник Arkane Рафаель Колантоніо сказав такі слова з приводу гри: STALKER 2 не ідеальна, але це моя особиста гра року. Атмосфера, жорстокість світу, виживання, свобода дослідження. Останньою грою, якою я так насолоджувався, була Baldur's Gate 3. До речі, за посиланням в описі або у стімі ти власноруч можеш номінувати STALKER 2 на гру року. Давай разом підтримаємо наших розробників, які привернули увагу геймерів усього світу до нашої країни. Будь ласка, роби регулярні донати на ЗСУ, адже вони цілодобово б'ються за нашу волю та мирне небо. Долучайся до нашого збору на акумулятор для БПЛА Лелека за QR-кодом на екрані або за посиланням в описі цього відео. Задонативши суму від 100 гривень, ти автоматично приймаєш участь в розіграші гри STALKER 2 Ultimate Edition або гроші за неї. Цей розіграш буде проведено після завершення збору в прямому ефірі на Twitch каналі Лейзі Мен. Геймери більше дивляться відео про ігри, аніж грають в них. Про це йдеться в новому звіті дослідницької компанії Media Research. Дослідження показало, що в середньому геймери витрачають 7,4 години на тиждень безпосередньо на ігри і 8,5 годин на тиждень на перегляд ігрового контенту на YouTube і Twitch. Топ-100 найкращих ігор для PlayStation за весь час за версією IGN. Перша десятка: Ape Escape, Crash Team Racing, Spyro 2, Ripto's Rage, Tearaway, Deathloop, Jak 2, Loco Roco, Ratchet & Clank Rift Apart, Lumines, Syphon Filter. Друга десятка: Ni no Kuni, Wrath of the White Witch, Pro Evolution Soccer 6, Patapon 3, Horizon Zero Dawn, Doom Eternal, SSX Tricky, Tetris Effect, Kingdom Hearts 2, Monster Hunter World, Medal of Honor Frontline. Третя десятка: Hotline Miami, Killzone 2, Final Fantasy VII Rebirth, Ridge Racer Type 4, Returnal, Driver, Little Big Planet, Yakuza Zero, Need for Speed Underground 2, Helldivers 2. Четверта десятка: Legacy of Kain, Soul Reaver, Prince of Persia, The Sands of Time, Bully, Katamari Damacy, Devil May Cry, Metal Gear Solid 5, The Phantom Pain, Rocket League, Destiny, PaRappa the Rapper, Hitman, World of Assassination. П'ята десятка: Assassin's Creed 4 Black Flag, Metal Gear Solid 2, Sons of Liberty, Journey, Crash Bandicoot, Ghost of Tsushima, Final Fantasy 9, Batman, Arkham City, Vagrant Story, Marvel's Spider-Man 2, The Walking Dead, шоста десятка, Grand Theft Auto 3, Final Fantasy Tactics, Demon's Souls, God of War 2, Chrono Cross, Metal Gear Solid Peace Walker, Guitar Hero 3, Legends of Rock, Wipeout XL, Time Splitters 2, Titanfall 2, сьома десятка, Grand Theft Auto Vice City, Astro Bot, Tomb Raider, Uncharted 4, A Thief's End, Nier Automata, Burnout 3, Takedown, Dishonored 2, Okami, Tony Hawk's Pro Skater 2, Final Fantasy X, восьма десятка, Suikoden 2, Resident Evil, Mass Effect 2, Tekken 3, God of War Ragnarok, Persona 5 Royal, Resident Evil 4 23-го року, Grand Theft Auto San Andreas, Portal 2, Call of Duty 4 Modern Warfare.
9 чи 10?
Дев'ята десятка.
Не чує баба.
Silent Hill 2, Dark Souls, Gran Turismo 3 Ace-Spec, Persona 4 Golden, The Witcher 3 Wild Hunt, Metal Gear Solid 3 Snake Eater, Castlevania Symphony of the Night, Elden Ring, The Last of Us Part 2, Resident Evil 2 18 року. Ну і в призову десятку ігор увійшли Baldur's Gate 3, Grand Theft Auto 5 та Online, Uncharted 2, Among Thieves, Red Dead Redemption 2, Final Fantasy VII, The Last of Us, Shadow of the Colossus, Bloodborne, God of War, Metal Gear Solid. В які відеоігри граєш та що тобі в них подобається, або може навіть дратує, напиши про свої смаки, із задоволенням почитаю, а також підпишись, постав свою українську вподобайку та натисни на дзвіночок для підтримки цього каналу. Вже відбувся реліз гри Marvel Rivals на PS5, ПК та Xbox Series. Новий рекорд онлайну у Fortnite – понад 14,3 мільйона гравців одночасно. Серія ігор Marvel's Spider-Man принесла PlayStation близько 4 мільярдів доларів доходу. Такими даними у своєму LinkedIn поділився один із колишніх співробітників PlayStation. В PS Store знижки до 30-річчя PlayStation. Розпродаж триватиме до 20 грудня. На PS5 з'явилися теми чотирьох поколінь PlayStation на честь 30-річчя. Також під час увімкнення консолі з'явилася та сама легендарна заставка з PS1. Також Sony запустила голосування за найкращі ігри цього року. Рівно 30 років тому, 3 грудня, в Японії вийшла перша PlayStation. 10 найважливіших ігор для PlayStation 1 за версією видання Eurogamer: Resident Evil, Gran Turismo, Crash Bandicoot, Tomb Raider, Metal Gear Solid, Ridge Racer, Final Fantasy VII, Vib Ribbon, Wipeout, International Superstar Soccer Pro. Вийшло 40 хвилин геймплею Kingdom Come Deliverance 2. Сервери XDefiant офіційно відключать 3 червня 2025 року. Гра не змогла досягти достатньої кількості постійних гравців і прибутку. Я особисто в неї встиг пограти, вона прикольна і там цікаве розподілення класів бійців. Добре, що там є українська локалізація, але чогось у цій грі не вистачає. Можливо, все через те, що вона не STALKER 2, яка забрала на себе всю мою увагу. Mafia The Old Country отримає українську текстову локалізацію. Оце вже цікаво, і з задоволенням пограв би. Реліз запланований на наступний рік. My First Gran Turismo вже вийшла на PS4 та PS5. Нагадую, що це демо-версія Gran Turismo 7.
Реліз Kingdom Come Deliverance 2 перенесли на тиждень раніше. Тепер гра вийде 4 лютого 2025 року. А ти пам'ятаєш, коли таке було, щоб реліз ігор прискорювали? Северуса Снейпа в серіалі про Гаррі Поттера може зіграти темношкірий актор Паапа Есьєду, пише The Hollywood Reporter. Йому вже пропонували цю роль, але поки невідомо, чи почалися офіційні переговори. Вже почали викладати перші години геймплею Indiana Jones and the Great Circle. Зробили навіть порівняння цієї гри із фільмом. На момент озвучки цього відео гра має 90% позитивних відгуків на OpenCritic. Колишній керівник PlayStation Шон Лейден каже, що 100-годинні ігри – це не відповідність сучасній реальності.
Я навіть не відкривав Red Dead Redemption 2, тому що у мене немає 90 годин.
Snoop Dogg виступить на церемонії The Game Awards 2024. Нагадую, церемонія відбудеться 12 грудня. Наступна гра студії Hazelight вийде 6 березня 2025 року. Про це повідомив інсайдер billbil-kun. Такі новини цього разу. Не забудь поставити українську вподобайку. З тобою був Lazy News. Гарного дня, тихої ночі та мирного неба.